Далі в ранку у великому місті шокуючий, моторошний і надзвичайно несподіваний для будь-якої нормальної людини погляд на нас із вами. Погляд цей наступний. Кожен із нас насправді має свою ціну.
Така картинка. Так.
І мова зараз не про там наші зарплатні, не про те, чим ми володіємо, а саме про нас, як фізичних осіб.
Ну, насправді ж, от страхування життя – це ж теж про ціну власного життя. Тобто я коштую стільки, за скільки моє життя застраховане.
Абсолютно вірно. А можна іще згадати про трансплантацію органів.
Угу.
Да, скільки коштує кожен орган, і якщо
Там можна трошки більше зібрати, да?
А ще раніше, якщо в історію піти, кріпацтво, рабство і багато чого іншого, де теж людина продавалася і купувалася.
приплюсувати, там можна набагато більше. Абсолютно вірно. Так от, якщо прикинути, то завжди в історії людства був прайс на людину. Як би жахливо це не звучало.
Гріш, ти такі моторошні зараз теми оце.
Да, інколи про це варто замислюватися навіть зранку. Скільки коштує людина сьогодні? Ми розібралися в цьому питанні, і результати вас шокують.
Скільки коштує людина? Зараз це питання обурює. Але буквально 150 років тому вам би дали на нього чітку відповідь. Втім, давайте візьмемо значно більший проміжок часу, наприклад, стародавні імперії. Чим більше території захоплювали імперії, тим більше безкоштовної робочої сили вони отримували. Полонені перетворювалися на товари, і чим ціннішими були їхні навички, тим дорожче їх можна було продати. У стародавній Греції, наприклад, один день роботи раба на руднику приносив власнику один обол. Це приблизно вартість 3 літрів вина. А от у Римській імперії ціни коливалися залежно від здібностей. Сильний здоровий чоловік коштував 500 динаріїв. Для порівняння, це як зарплата римського легіонера за 1,5 роки. Тож дозволити собі раба могли тільки заможні мешканці Риму. Освічений раб, який міг навчати дітей чи виступати при дворі, взагалі міг обійтися в десятки тисяч динаріїв. Однак після великих воєн та завоювань ринок рабів стрімко переповнювався, і ціни падали. Після розпаду Риму рабство в Європі поступово відійшло, поступившись місцем кріпацтву, яке насправді мало чим відрізнялося. Під час освоєння Америки європейці спочатку намагалися експлуатувати індіанців, але потім вирішили, африканці значно витриваліші. Величезні кораблі, набиті сотнями невільників, перетинали океан, і майже кожен восьмий раб помирав ще в дорозі. За 400 років до Нового світу завезли, за різними оцінками, від 12 до 15 мільйонів темношкірих рабів. Работоргівля у США була поставлена на конвеєр. Один із найбільших невільницьких ринків працював у штаті Джорджія.
де рабів продавали з молотка. Так, у 1828 році міцного темношкірого чоловіка можна було купити за 700 доларів, це нинішні 17 тисяч. Виходить, що купівля раба за вартістю тотожна купівлі авто в наші дні. Дозволити собі це могли тільки заможні люди. Водночас середня тривалість життя невільника становила 35 років. Проте всередині 19 століття рабовласникам залишалося недовго насолоджуватися своїм бізнесом. У 1960 році президентом став Авраам Лінкольн, і це запустило зворотній відлік до кінця рабства. Ціни на рабів почали падати, а після громадянської війни 13-та поправка до Конституції 65-го року офіційно поставила хрест на рабовласництві. Втім, американська бюрократія – річ химерна. Штат Міссісіпі, наприклад, ратифікував цю поправку лише у 1995 році. А в 2013-му раптом виявилося, що вони забули офіційно повідомити про це федеральну владу. Так що на папері рабство там скасували лише 12 років тому. Що ж стосується Східної Європи, то тут ще з середніх віків процвітало кріпацтво. Чи відрізнялося це від рабства? Ні. Хоча на словах все виглядало в рази краще. Теоретично кріпак міг скаржитися на поміщика владі і навіть захищати себе в суді. Але де-факто покріпачені селяни були безправними невільниками, яких власники спокійно могли продати, обміняти, розлучити з сім'єю, по-звірячому покарати і навіть вбити. Російська імперія безжально експлуатувала українське населення, перетворюючи його на безправну робочу силу. За Катерини II торгівля кріпаками перетворилася на справжній бізнес. Так, у 1780-х кріпак-чоловік коштував у середньому 80 рублів, жінки ще дешевше. Для порівняння, корова коштувала 5-10 рублів, кінь – 25, а місячна зарплата кваліфікованого майстра – 10 рублів. Виходить, що життя українця тоді оцінювали на рівні трьох коней. Звільнення – це було лише на папері. Цар Олександр І на початку 19 століття дозволив поміщикам звільняти селян, але з 9 мільйонів фактичну волю отримали лише 47 тисяч людей. Жалюгідний відсоток. Лише у 1861 році кріпаків офіційно звільнили, але без землі. Її треба було викуповувати. Селянам виділили кредити на 49 років під 6% річних. Виходить, що колишній кріпак залишався фактично прив'язаним до поміщицьких земель майже на півстоліття. Сьогодні ж, здавалося б, життя безцінне, однак сучасний світ на все має свою вартість – від компенсації у страхових компаніях до чорного ринку органів. Так, наприклад, за неофіційними даними, нирка коштує від 10 тисяч доларів, печінка – від 150.
Серце 130 тисяч. Є ще й інші цінники, тут вражають вже зірки шоу-бізу та спорту. Так співачка Дженніфер Лопес застрахувала свої сідниці на 27 мільйонів доларів, а футболіст Кріштіану Роналду ноги на 144 мільйони доларів. Світ змінюється, але правила гри лишаються тими самими. І хай досі існують ті, хто ставить цінники на людське життя, справжня цінність не в грошах, а в тому, як ми розпоряджаємося своєю свободою.